Вітаю вас, мої малятка-розумнятка! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення та художньої літератури. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про одяг, а також я вам прочитаю вірш, дуже цікавий і дуже щемливий такий. Але спочатку ми з вами налаштуємося на заняття. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, право, вліво, право. Всі погляньте, оберніться, один одному всміхніться. Ось так. Отже, давайте з вами почнемо нашу розмову про одяг. Давайте спробуємо розібратися, який одяг буває. Для цього ми з вами одягнемо дівчинку та хлопчика. Я вам буду показувати одяг, а ви мені будете казати, хто його носить, дівчатка чи хлоп'ятка. Добре? Ось, наприклад, оцю футболочку. Хто надіне, хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Це футболочка для хлопчика. Так. А ця футболочка для кого? Для дівчинки. Так. А ось ця сорочка вишивана. Для дівчинки, так? На ній квіточки. А ця сорочка? Хлопчикова, так. А ось ці брючки. Це для хлопчика чи для дівчинки? Для хлопчика. А ці? Для дівчинки, так. А ось ця одежа, ось цей елемент одягу. Це спідничка, вона тільки для дівчинки. Хлопчики не ходять у спідничках? Так. А ось ця кофта. Дівчача чи хлоп'яча? Дівчача. А ця кофта? Хлоп'яча, так. А піжама? Піжамка ця для хлопчика? Так, для хлопчика. А ця піжамка? Для дівчинки, так. А спортивний костюм, наприклад, цей?
Хлоп'ячий. А дівчачий буде ось такий, так? А цю курточку хто вдіне? Хлопчик чи дівчинка? Дівчинка. А ось цю вдіне хлопчик, правда ж? А шапочка ця для хлопчика чи для дівчинки? Для хлопчика. А ця шапочка? Для дівчинки, так. А чобітки? Дівчачі, так. А ось ці чобітки будуть хлоп'ячі. Ви дуже гарно впоралися. Так, одяг, навіть якщо він такий одяг, який носять і дівчатка, і хлоп'ятка, він все одно відрізняється, все одно, подивившись на одяг, можна, в принципі, зрозуміти, він дівчачий чи хлоп'ячий. Так, ви умнички? А тепер я пропоную вам іншу гру. Я буду вам казати, з чого виготовлений одяг, і ми з вами разом придумаємо, який це одяг. Ось, наприклад, якщо сорочка виготовлена з бавовни, то вона яка? Бавовняна, так. А якщо кофта зв'язана з вовни, із шерсті, то вона вовняна або шерстяна, так? А якщо штани зшиті з джинсу, то вони джинсові штани, так. А піжама, виготовлена з флісу, буде називатися флісова піжама, умнички. А якщо чобітки зроблені зі шкіри, то вони шкіряні, правильно. А якщо чобітки зроблені з гуми, то вони гумові, так? Гумові чобітки для того, щоб не страшно було ходити по калюжах. Так, а якщо хустка зроблена з шовку, то це шовкова хустка, так, шовкова навіть, да? Так. Як ми з вами легко і швидко розібралися з тим, який у нас одяг. Молодці!
А зараз давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Вранці я в садок збираюсь. Так. Вранці я в садок збираюсь. Надягну штани, сорочку, натягну шкарпетки теплі, щоб на вулиці не змерзти. Одягну я куртку, шапку, пов'яжу шарфом я шию, натягну я рукавиці і на вулицю піду. Ще раз. Вранці я в садок збираюсь, одягну штани, сорочку, натягну шкарпетки теплі, щоб на вулиці не змерзти. Одягну я куртку, шапку, пов'яжу шарфом я шию, натягну я рукавиці і на вулицю піду. Молодці! Отже, ми з вами трошечки розворушилися, з одягом розібралися. Тепер я хочу прочитати вам вірш. Називається він «Приблуда». Написав його Ігор Січовик. А ви послухайте уважно, потім ми його обговоримо. Біля мого дому уночі і вдень песик незнайомий височив, як пень. Я гукнув сердито: «Геть іди, жебрак!» Зізнаюсь, терпіти я не міг собак. Пес відчув провину і в кущі поліз. Я ж узяв корзину і подався в ліс. Там грибів багато швидко відшукав. Час уже й вертати. Тільки ж заблукав. Сів на пень, сумую, сльози на очах. Раптом, що це? Чую, виє хтось в кущах. Придивився, бачу цуценя сумне, ледь живе, одначе потягло мене. Ну і життя чудесне, гарно, як навкруг. З того часу песик мій найкращий друг.
Гарний віршик, правда? Так. Як ви гадаєте, кого ж автор у вірші назвав приблудою? Песика, так? А чому він його так назвав? Що таке приблуда? Хто це такий? Це той, хто приблудився, так? Це той, хто сам прийшов, як собачка або кошенятко, до нашого двору. Приблудився, блукав, блукав і приблудився, так? Як хлопчик ставився до собак? Терпіти не міг, так? Він так і пише. Зізнаюсь, терпіти я не міг собак. Всяке буває. Когось ми любимо, когось ні. <clears throat> А що ж потім трапилося із хлопчиком? Він пішов у ліс, назбирав грибів і не зміг повернутися, бо заблукав, так? Так. І хто ж йому допоміг знайти дорогу додому? Песик, так, той самий песик, якого він прогнав. Він дуже хотів бути потрібним і допоміг, так? Як після цього змінилося ставлення автора до собаки? Вони подружилися, він став його найкращим другом, він же врятував його, правильно? Ось так, бачите? Іноді, навіть коли ми сердимося і якось ображаємо наших тваринок, вони все одно нас прощають, люблять і допомагають нам. Давайте не будемо їх ображати, будемо уважно ставитися до того, як ми до них відносимося. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. На все добре!